Хотів долучитися до акції зі збору електроніки.
Свої старі телефони приніс волонтерам Микита Бондаренко. Каже, десятки років вони не працюють, а тепер стануть корисними.
В сім'ї доволі багато залишалося електроніки, щоб не просто викинути, щоб викинути, а ще й, можливо, зробити корисне для країни, то вирішив долучитися до цієї акції.
Поламані гаджети волонтери розбирають на деталі, розповідає майбутній айтівець, а нині другокурсник Артем Антоневич. Тож несправна техніка, каже, теж має свою цінність.
Ми зараз розбираємо доволі стару техніку, яка навіть ноутбуки, вони старіші навіть, чим я. Допомагає мені, як, по-перше, і моєму професійному досвіді, на практиці більше ознайомитись також, допомагає мені долучитись і працювати з людьми.
На цих полицях та в коробках те, що за декілька місяців знищуватиме російських військових на фронті, розповідає автор проєкту Григорій Заспа. Пояснює, як втілюють цю ідею.
Розбираємо всю техніку на такі три складові. Одна складова – це старе, непотрібне, яке вже нікуди не піде, воно йде в брухт. Друга частина – це більш-менш якесь таке новіше і так далі, яке, можливо, можна продати. І третє – це те, що відповідає вимогам військовим.
Гроші – це ресурс вичерпний, зазначає чоловік, а стара техніка знайдеться чи не в кожної родини. За рік проєкту вони розсортували та продали 10 тисяч мобільних телефонів, 1000 комп'ютерів та 800 ноутбуків. На цьому зупинятись не збираються.
Деякі речі вже тут розібрані, вони вже майже підготовлені до того, щоб здавати в різні речі, отримувати гроші, які підуть потім на користь військовим. Можна приносити системні блоки комп'ютерів або будь-які комплектуючі, які є в комп'ютерах, а також ноутбуки, телефони. Всі ці речі можуть бути або робочі, або неробочі. По місту Черкасах є зараз 8 пунктів збору.
Гори цієї електроніки у вільний час розбирають пенсіонери, студенти або ж викладачі університету. Григорій Заспа не має вихідних від цієї справи та, каже, розуміє, що не дарма.
Те, що ми вкладаємо сюди, не можна порівняти із вкладенням тих людей, які в окопі сидять, і які б ми втомлені тут не були, ну, там людям набагато важче.
Спільними зусиллями волонтерів та небайдужих містян вдалося підсилити військових 118-ї бригади, додає Григорій Заспа. Їм передали ноутбуки, принтери, планшети та два старлінки. Загалом 150 одиниць техніки. Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.